Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя, і я пропоную вам рубрику "Пусті баночки". Сьогодні в нас 10 квітня 2023 року. Подобається таке відео? Будь ласка, залишайтеся зі мною. Щиро дякую вам, що ви мене переглядаєте, ставите вподобайки, коментуєте, на мене підписані. Ви найкращі. <laughs> Так, що в мене перше? У мене перше це ось таке, це Smart Love, ось Made in Ukraine. Так написано навіть, да? Це суперклянь лінійка в турецькому каталозі Фармасі. Це 500 грамів порошку. Безфосфатний пральний порошок для прання тканин усіх типів та кольорів. Відмінно видаляє забруднення, не пошкоджуючи структуру волокон, видаляє неприємні запахи, відновлює свіжість кольору тканини. Спеціальна формула дозволяє отримувати відмінний результат навіть після першого прання. Тут його 500 грамів. Зараз акція 119 гривень. І тут є мірна ложка, все як потребується. Ось така мірна ложечка. Я вже одну упаковку використала, бачите, замовила собі по акції іще, тому що зазвичай 149, а зараз 119. Те ще й моя консультація, знижка консультанта 25% знімається, то ще дешевше. Я такі пачечки собі дві штуки вже взяла, щоб мати як прати. <laughs> Так, далі в мене <clears throat> це. Ви бачили, ви знаєте, це я так постійно там, де моє, постійно ставлю буковку М і літеру. 650 мл відмінного засобу для видалення цвілі. Це Польща, повністю іде, як використовувати, як користуватися, повністю може бути аромат трішки, як радянська білизна, хлор такий саме, ну, білизни. І потім декілька хвилин ви провітрили кімнату, і все це уходить. І може бути від годинки, і вже ефект, і навіть рекомендують 10-12 годин тримати цей засіб на плямах, де сильно серйозно. І потім ви змиваєте, відмиваєте, і все відмінно. Зараз вже 279 гривень, мабуть, чи 269 гривень, 650 мл такого засобу, але він дуже дієвий. Чекаю на повторку собі. Так, це відмінний аромат, яскравий, шлейфовий, це парфумований лосьйон для рук, тіла, дуже, я ж кажу, пахне. Це турецька компанія Farmasi, відмінне зволоження, і потім, <clears throat> коли так щось робите, да, і йде такий шлейф іде. 109 гривень, 100 мл, <clears throat> перепрошую.
Відмінної якості, мені подобаються такі, ви знаєте, що я полюбляю такі парфумовані лосьйони для рук. Так, сьогодні вранці в мене закінчилась Нутрі Плюс турецька кава. Це у нас іде 60% цикорій, плюс 40% кава. І саме головне, що цикорій, він нормалізує роботу сердечка, це інулін для нашого сердечка, цикорій. Не піднімає тиск, я себе почуваю відмінно. На жаль, в мене закінчився і той, і та, і та кава, але потрібно, мабуть, замовляти, тому що я іншу каву не можу просто пити. У мене бахкає серце, і я п'ю цю каву без цукру, без молочка, вона мені дуже приємна. Дякуючи Нутрі Плюс Турція, я навчилася пити каву без цукру. Тут іде, зазвичай нема нічого, 16 іде таких стіків по 2 грама, дуже зручно брати з собою. Ви собі взяли чи на роботу, чи десь і так, я ж кажу, дуже відмінно брати з собою, зручно. І кава дуже для мене корисна взагалі. Тобто ось так. Потрібно знову закупати. Так, Botanix. Це шампунь мікс. Закінчилася 500 мл. Зараз іде в квітні чудова акція. <clears throat> Купи два продукти по 149, наче. Два продукти купи по 149, а третій буде вам за гривню. Дуже відмінної якості, тобто купи дві будь-якої шампуні, і третя буде вам за гривню. Ось така у мене закінчилась, мені подобається, вистачає набагато, волосся легко розчісується, волосся має здорове сяйво, не запутується, не потрібно потім його смикати. Купувала, буду купувати, тому що мені подобається ця лінійка Botanix 500 мл Фармасі Турція. Рекомендую, тому що всі три види шампуні мені подобаються. Що кропива, що шавлія, що чи вербена, що мікс, трав'яний мікс повністю. Мені подобається. Так, це турецька компанія, це в нас Турція, Талія. Таке вже, бачите, я геть затерла, тому що я стискала, це колагенова маска, на ніч наноситься. Тут 15 мл, мені вистачило її на 4 з лишнім рази. І я оце так стискаю її резиночкою плотно, щоб не випаровувалась і кисень туди не попадав, затискаю, так скажемо. Вмилися, зробили всі процедури. І потім замість нічного крему, але не забуваємо, крем навколо очей, крем для шиї, зони декольте, ми не забуваємо обов'язково, ми це наносимо. І цей йде колагенова ця масочка, йде, вона не змивається, ви наносите її просто на ніч. Це відмінний на ранок, відмінна якість замість нічного крему.
Через два на третю добу я так роблю. Ось так. Брала, буду купувати. Зараз в цьому каталозі іде 43 гривни на 4 рази мінімум. Так, ось такі серветки, ви знаєте, що я їх на постійній основі купую. І десь чекаю знову замовлення. В цьому ще каталозі є акції на серветки. Ось в цьому, далі там акцій не буде. І я знову таки чекаю собі серветочки. Мені подобається, це турецьке виробництво, GMP сертифікація. І, да, ось GMP. І дуже відмінно можна протирати все. Все, що ви бажаєте, можна протирати, і якість відмінна, не пересушує шкіру рук. Да, трішки багатенько пластмаси, але це робить для людей зручність. Просто була акція, і я їх купувала, і з таким виходить, з таким зажимом. Да? Але да, зараз я чекаю, там вже буде така, просто буде зніматися плівка і будемо доставати серветочки, щоб менше було пластику. Ось такі зручні, відмінні, рекомендую. Мені подобається Турція, без алергії, без спирту. Все йде для нашого здоров'я. Чудові. Закінчився в мене позавчора ось такий веган засіб для миття посуду. Це наша Україна, Лівеста. Мені дуже це подобається. 500 мл. Зараз, до речі, акція. Зараз я вам швиденько подивлюся в цьому каталозі, бо я чекаю. Я замовила 96 чи що гривень. Ще, 89. Дивіться, зараз акція 89. Ось такий самий тропічний лимон, ніжний аромат. Я чекаю на такі ще гелі, засоби для миття посуду. Я ж кажу, тут іде екстракт алоє, глицерин та алантоїн для повноцінного піклування про ваші ручки. Дуже дійсно відмінно. Мені подобається. Я бачила відгуки дівчат, що їм не подобається, що воно не концентроване. Мені вистачає не на один місяць. 89 гривень сплатили, навіть були по 119, я користуюсь не один місяць. Мені подобається, шкіра рук м'якенька, я рукавички рідко використовую. Тому ось так купувала, буду купувати. Ще виходить в слідуючому каталозі виходить ще новинка в нас одна. Це наша Україна. Я підтримую нашого українського виробника, щоб наша країна процвітала і нашим людям була робочі місця і робота, зарплатня. І саме головне, мені подобається насамперед цей засіб. Купувала, буду купувати. І в мене його замовляють. Мені це подобається. Дякую вам, що вам підходить. Так, закінчився ось такий в мене Грейпфрутовий, з рожевим грейпфрутом тонік для обличчя. Це іде для жирної шкіри обличчя. У мене бувала зона, отут бувала зона Т, трішки жирновато. То я вже бачу, зараз в мене нормалізувалось. Я вже почала зараз трояндовою водою користуватися, а замість цього тоніка, тому що бачу, що в мене шкіра обличчя в нормі, буду бачити, як далі буде. І якщо буде знову повернення, що ця зона Т буде жирним цим, я повернуся до цього тоніка. Відмінної якості, мене користується 15-річна моя донька. Чудовий аромат, 250 мл. Чудова відмінна річ, гарно доглядає, тонізує шкіру обличчя. Я ж кажу, так що ось так. Купували, будемо купувати, тому що мені доньки мої підходить вже. Так, ось такий теж в мене закінчився <laughs> гель для вмивання. Це йде Доктор Туна, Фармасі, Турція. І це йде для вмивання гель з календулою. Великий об'єм, 225 мл, 199 гривень, якщо я не помиляюся. Мені подобається, я буду собі замовляти знову, тому що мені дуже, дійсно, дуже ніжний, дбайливий догляд за шкірою і вмиватися мені подобається, тому що календула, вона знімає почервоніння, вона знімає десь якась, коли якась проблемка. Рекомендую від душі, тому що це високої якості дійсно продукт. Купувала, буду купувати. Звісно, мій мультифункціональний засіб, мультяшка в народі ми називаємо її, 500 мл. Містер Віпс, Біодім, веган, концентрований. Потрібно 25 мл, це 1,5 столових ложки на, а може люди ллють ковпачок, але залишається багато на ковпачку, і потім, коли закриваємо, воно стікає. То я беру столову ложку, наливаю, і потім іще пів, і пальцем зняла в ємність і все. А ні, просто вже на око, так скажемо, наливаю в ємність, тому що вже дуже багато цих пляшок я використала і буду користуватися. Мені дуже сильно подобається. Зараз я від турецької компанії Фармасі взяла пляшку літрову для прибирання всього миття в оселі. Зараз я нею користуюсь, мені дуже до вподоби, але це відмінний. Стільці, дивани, килими, все, що ви бачите, всі стіни, все, що ви бачите в оселі, все миє відмінно, відмінно. Рекомендую, купувала, буду купувати. І ще один в мене код, це в мене закінчився ось такий великий літровий гель для прання, 28 пранів. Це в нас іде універсальний, тобто можете прати з одної пляшки біле і кольорове. Тут буде видно вам, скільки у вас залишається продукту. Я наливаю в мірну чашу, в мене є мірні чаші, я наливаю в мірну чашу 40-45 мл, дивлячись, яка в мене по забрудненості білизна, і перу. Біле при 60, темне при 40. Можу навіть додати нашого українського кисневого порошку мірну ложку. Ось так, 249 гривень, 28 пранів, легко виполіскуюче виполіскується речей. Не кашлатить речі. І саме головне, що гіпоалергенний і можна прати і дитячі речі. 28 пранів, наша Україна, 249 гривень, тому мені подобається все. І я підтримую нашого українського виробника. Я хочу, щоб наша компанія Лівеста «Життя в родинному колі» процвітала, розвивалася і була з кожним днем все більше і більше і більше, і щоб було якомога більше наших продуктів, саме українського виробництва, тому що це наші люди, це наші робочі місця, це для нас, українців. Тому ось так. Таким було моє відео, огляд пусті пляшечки, пусті баночки. Дякую, що ви до цієї хвилинки зі мною. Щиро будьте здорові, миру, добра, всього найкращого. З вами була Наталя. Ви найкращі. До побачення.